У християн по всьому світу є два найбільших свята на рік – Різдво та Марії, бо друге можна святкувати хоч щомісяця. Особисто я нарахував аж двадцять один раз згідно церковного календаря, і то я ще будівельників не питав, які кожен другий день не працюють, бо то ж великий праздник. Якщо відкинути жарти, то очевидно, що друге найбільше християнське свято – це Великдень, і саме із ним пов'язана величезна кількість традицій нашого народу. Традицій і, звісно, історії, як ще якихось плюс-мінус сто років тому окупаційна влада забороняла населенню вірити в те, що вони хочуть вірити, підміняючи Бога на сушене опудало карлика в мавзолеї. Сьогодні ми згадаємо воїнів УПА, які свого часу, по суті, воювали на два фронти, не маючи нагоди повернутися на свята додому, де господарював тимчасово окупант. І, власне, ці свята проходили у вимушених декораціях підпільної боротьби. Стіл зі зрубу, хвоя замість скатертини, на столі паски, а на плечах зброя. Загалом, якщо проаналізувати діяльність УПА, то його провідники багато уваги приділяли саме моральному та духовному вихованню своїх вояків. І звісно, що це включало в себе святкування національних та релігійних свят, які так наполегливо хотіли викреслити з нашої історії московські загарбники. Повстанська армія, якщо так можна виразитися, мала свій локальний календар подій. Щоправда, не приходило на телефон сповіщення, коли буде виступати з черговим прощальним концертом Степан Гіга. Солдати відзначали Покрову, День героїв, День зброї, День пам'яті героїв Крут, згадували проголошення Акту незалежності України тисяча дев'ятсот сорок першого року. Одним словом, не забували нічого, що робило їх українцями. Ну і серед всього цього щільного графіку особливе місце посідало Різдво та, звісно ж, Великдень, про який би хотілося згадати сьогодні подетальніше, поки ви сперечаєтесь з дружиною, чи вартує класти у великодній кошик дідовий самогон. Вартує. Також буде шанс, що за столом не всі осліпнуть. Тут слід додати, що воїни УПА не просто святкували ці прекрасні події, а намагалися проводити агітаційну роботу, показуючи місцевим мешканцям, що повстанці так само підтримують церкву та дотримуються традицій, навіть у важких польових умовах. Загалом Великдень для УПА, окрім релігійної, мав і величезну символічну вагу, оскільки, перезимувавши у криївках невеличкими групами, воїни знов збиралися гуртом вже навесні. Місце і час проведення святкових заходів повстанці зазвичай обумовлювали ще напередодні зими. І це могло бути джерело, підніжжя скелі, урочище, фест-репаблік або інша дупа світу, куди важко добратися з центру міста. Напередодні зустрічі завжди відправляли на обумовлене місце розвідників, аби уникнути ворожої пастки. І якщо якась група не з'являлася в умовленому місці, їй залишали записку, де призначали нову зустріч. Так, полон і загибель ніхто не відміняв, тому доводилось працювати в умовах жорсткої конспірації.
Коли ж приходив сам Великдень, то окрім стукання яйцями та поїдання ковбас, повстанці нерідко проводили наради, на яких визначалися плани на рік і підбиття підсумків, така собі святкова статистика ліквідованої русні. По суті, Великоднє свято символізувало для УПА початок нового року боротьби за незалежність, який так і завершувався переїздом на зимування до криївок. Також цікавий факт, що свою присягу воїни вперше склали на Великдень тисяча дев'ятсот сорок третього року в лісах сучасної Рівненщини, попередньо відвідавши сповідь, причастя та святкове богослужіння. Одним словом, дотримались всіх канонів свята, окрім бійки з родичами, в кого паска смачніша. Період з тисяча дев'ятсот сорок четвертого по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік, з початку повернення окупації совка на Галичину, повстанці нерідко святкували Великдень у найближчому до лісу селі, оскільки Московія ще не встигла закрутити остаточно гайки. Бійці приходили на службу до храму, а потім розходилися по селянських хатах і влаштовували святкування у відносно мирній атмосфері та в місцях, куди ще не добралася радянщина. Проте так тривало недовго, і вже після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого воїни були змушені переважно святкувати Великдень в лісі, бо по селах чекісти періодично влаштовували облави. Тоді вже, навпаки, селяни із сусідніх сіл почали ходити на гостину до повстанців, приносячи свої пакунки зі свяченим яйком та ковбасами. Самі ж воїни УПА заздалегідь готувалися до великодніх свят, накривали столи, приводили себе в порядок, сходивши до місцевого барбера Бобра, та організовували продукти для підготовки великоднього столу. Шевці направляли воякам взуття, а кравці й собі бралися за роботу, шили нові вбрання або підлатували подерті штани за сорок гривень.
Твою мать, за сорок гривень штани, бля.
Напередодні ж самого Великодня вояки УПА намагалися зазвичай висповідатися та відвідати службу, а якщо не було можливості прийти потай до церкви у найближче село, то приводили священника до лісу. Деколи для такої оказії повстанці могли і каплицю з патиків зробити, тож до свята не на кожен день. Хоча зі священником була певна проблемка, з ним домовлялися заздалегідь зустрітися в обумовленому місті, там зав'язували очі і так вели до табору. Все через конспірацію, бо у випадку арешту того ж священника він під тортурами міг виказати місце дислокації бійців, а так він і сам не знав, куди прийшов, і все залишалося у відносній безпеці. Зазвичай священник благословляв святковий стіл, говорив напутні слова, і вже після того відбувалася загальна молитва та об'їдання смаколиками, якщо такі були. Для повстанців же цей урочистий день був першим зв'язковим після зими. Вони розповідали одне одному, що сталося за цей час та скільки московських виродків ще потрібно забаранити, щоб вони не сунулись на наші суверенні землі. Власне, за таких умов і трансформувалося відоме всім привітання «Христос воскрес! Воістину воскрес» на патріотичне «Христос воскрес! Воскресне Україна».
У сам день Великодня повстанці звільнялися від всіх обов'язків, окрім, звісно, варти, та нерідко влаштовували у таборі різні забави, як от грали в шахи, карти чи влаштовували імпровізовані вистави з танцями. Також у цей день командири дозволяли підлеглим трохи випити місцевої самогонки, хоча в будні дні це було під суворою забороною через військовий стан. Нерідко дозволялося і піти провідати рідних, але лише за тих умов, що це проводилося в найближчих селах або ж у місцях, де виключені облави чекістів, які ночей не спали і бачили свої збочені сни по придушенню повстання. Не забавою єдиною проходили ці дні, оскільки у великодні свята воїни УПА розповсюджували такі собі бофони, що є скороченням від двох слів – бойовий фонд. Це можна назвати прародичем сьогоднішніх зборів на Зе Ес У, що тоді у вигляді документу з агіткою передавалися з рук в руки. Також ці буфони були такою собі підпільною грошовою одиницею, а на самих документах часто був вказаний фіксований номінал, що замінював насаджену совком валюту. На жаль, святкування не завжди відбувалося в таких урочистих умовах, оскільки воєнний час інколи диктував свої правила. Бувало, що через постійні облави та рейди чекістів бійці не могли навіть вийти на свіже повітря, тож зустрічали Великдень у криївках з мінімальною кількістю харчів, що лишилися після зими. Завдяки підтримці місцевого населення можна було хоч інколи згадувати за мирне життя у вигляді хоча б декількох днів на рік. Проте совкова влада і це присікала, намагаючись придушити повстання всіма своїми силами. Взагалі цікаво, наскільки історія циклічна, хоча і з певними відмінностями, оскільки прямо сьогодні ми ведемо ще одну криваву війну, принесену тими ж сусідами, які хотіли відібрати у нас Великдень ще століття тому. Так, ворог перефарбувався і навіть поцупив у свою культуру наші звичаї, звісно, перевернувши їх з голови на ноги у власному викривленому баченні з любителів хлопчиків у рясах. Наші воїни, в свою чергу, окрім нашого спокою, зберігають і традиції та святкують Великдень попри все, незважаючи на обстріли та постійні штурми. Ще тоді, майже сто років тому, радянська влада практично зламалася об наше повстання, локалізоване в лісах північного заходу країни та з чисельністю в сотні разів меншою, ніж ворога. Сьогодні ж ми як ніколи об'єднані і бережемо кожен клаптик нашої землі від того самого окупанта, святкуючи Великдень вже не в криївках, а в окопах, проте зберігаючи нашу національну пам'ять, яку ніколи і нікому не вийде відібрати.